Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ви коли-небудь замислювалися, чому написання есе викликає стільки труднощів? Адже насправді це не лише про граматику чи структуру. Есе допомагає нам навчитися висловлювати свої думки, критично мислити, показати свою точку зору, а також індивідуальність і навіть трохи творчості. Тож у цьому уроці ви дізнаєтеся, як зацікавити читача з перших рядків, правильно структурувати свій текст, знайти переконливі аргументи і завершити роботу сильним висновком. Разом ми пройдемо крок за кроком весь процес написання есе, щоб кожен ваш твір став шедевром. Готові прокачати свої навички письма? Тоді починаємо. Пропоную вам взяти зошит, ручку і записати тему уроку «Як писати есе». Давайте почнемо з найпростішого. Що ж це таке невідоме нам слово есе? Воно підходить від французької мови і перекладається як спроба, проба або нарис, тобто прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції, яке виражає індивідуальні враження, міркування з конкретного приводу або конкретного питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Мовна будова есе. Давайте розберемо три його такі активні позиції. По-перше, це логічність. Тобто текст есе має бути логічно побудованим, з чітким зв'язком між думками своїми і аргументами. Також важливо використовувати вступ, основну частину і висновок, щоб структуризувати есе та підкреслити його основні моменти. Якщо ми перейдемо до аргументації, то тут потрібно зауважити, що воно має бути добре аргументованим, з чіткими та переконливими доказами на підтримку своїх тез. Також використовування фактів, прикладів, цитат та інших джерел інформації може допомогти підсилити вам ваші власні аргументи. І що стосується стилю написання, то він має відповідати темі та цільовій аудиторії. Важливо використовувати відповідну лексику, граматику та синтаксис, щоб зробити текст зрозумілим, цікавим та переконливим. До речі, стилі есе відрізняються. Він може бути афористичним, образним і парадоксальним. Що стосується схеми складання есе, то основні вимоги є рекомендованими. Отже, починається наш твір із заголовку. Він має бути чітким, лаконічним, інтригуючим та давати чітке уявлення про те, про що буде йтися в есе. Наступний момент – це теза. Вона має розкривати одне питання, і ви маєте пояснити, чому ви обрали саме це питання. Ну, звісно, що аргументи. Вони мають також бути чітко сформульованими та підкріпленими доказами, тобто якимись фактами, прикладами з життя, з літератури, з мистецтва та цитатами. Ну і висновок. Висновок має підтверджувати тезу або давати відповідь на питання, поставлене у вступі. І додатково ще можна додати власні особисті враження від цієї теми, яку ви обрали, тобто як ця тема вплинула конкретно на вас. Есе має починатися з ефектного такого, мати ефектний початок, адже вступ – це дуже важливий елемент есе. Саме він і буде визначати, чи зацікавиться читач вашим твором. І існує декілька підходів до написання ефективного вступу. Давайте почнемо зі стандартного. Він є найпоширенішим. Він має відповідати на питання хто, що, коли, де, чому і як. Коли ви будете відповідати на ці питання, ви маєте дати читачеві уявлення про те, чого йому очікувати від вашого есе. Наступний початок – це цитатний. Тобто можна розпочати своє есе з цитати відомої особистості, яка буде стосуватися теми вашого твору. Ну, наприклад, найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Також може бути риторичне запитання. Тобто ви можете задати читачеві риторичне запитання, ну, на яке немає відповіді, да? Але яке змусить його задуматися над темою есе. Наприклад, чи дійсно ми вільні у своїх виборах? І наступний – це опис. Почніть есе з яскравого опису, який занурить вашого читача в атмосферу твору. Наприклад, уявіть собі світ, де немає бідності, голоду та війни. Також може починатися з невеличкої історії. Тобто ви можете розказати коротку історію, яка стосується теми есе. Ну, наприклад, коли мені було шістнадцять років, я пережив.
Або можна почати зі статистики, що теж дуже цікаво. Навести вражаючу статистику, яка приверне увагу читача. Наприклад, сімдесят відсотків людей на землі живуть за межею бідності. Або почати з анекдоту. Розпочати його з короткого анекдоту, який розвеселить читача та підготує його до серйозної теми. Ну, наприклад, минулого разу, коли я почав есе з анекдоту, мій вчитель високо оцінив мою роботу, і я отримав найкращі оцінки в своєму класі. Як варіант. Також есе буде цікавим, якщо в ньому будуть присутні непередбачувані такі парадоксальні висновки, несподівані повороти або цікаві зчеплення. Ось так стисло ми з вами познайомилися зі структурою есе. Сподіваюся, що ця інформація буде вам корисна. Дякую вам за вашу увагу.